І так, шановне панство, поки самка пішла паруватися за самцем, я зловив три нутринятка, просто випадково перші, які попалися. І зараз ми будемо зважувати нутринятам. Вони народжені вночі. Тепер так, зараз третя година, то їм будемо рахувати, що скільки? 12 годин максимум. І так, перше нутринятко. Нутринятко має 270 грам. Беремо друге нутринятко. Перше забираємо. Друге нутриня 310 грам. І беремо третє нутриня. Опа. І прийдеться ловити, зараз кути будуть. І третє нутриня має вагу 270 грам. І так, як бачите, нутринята більш-менш рівні і на перші сутки мають дуже велику вагу. 310 грам і двоє нутринят 270, то сумасшедша вага, я так вважаю. В принципі, в мене в загальному нутринята народжувалися з вагою, ну, максимум то, що я важив, 1-2 дня, то було 270 грам, то на другий день. А тут перший день і маємо таку велику вагу, то є дуже добре.